Адже це не тільки романтично, заряджає позитивними емоціями на весь день, але ще і відмінно зморитися на фото круасани, апельсиновий фреш кава, тости, джем і трохи ягід для барвистості, що може бути краще для початку дня. Якщо ви не пробували, значить, у вас просто немає необхідного атрибута столика. Про те, якими вони бувають і для чого ще потрібні, і піде мова нижче. Для чого потрібен? Якщо ви всерйоз вирішили балувати себе або свою половинку сніданком в ліжку і вже задумалися про придбання такої потрібної штучки, то пропоную розширити функціонал столика. Переносний стіл – просто знахідка для фрілансерів, можна створити імпровізоване робоче місце, не встаючи з ліжка, навіть якщо ви не намагалися працювати в ліжку, а просто хотіли подивитися кіно на ноутбуці, то ви знаєте, що комп'ютер, залишений на ковдрі, дуже швидко нагрівається, столик вирішує головну проблему відведення тепла, а в сучасних моделях передбачені знімний піднос, місце для гортки і піали, відсік для блокнотів або телефонів та інших речей, необхідних для роботи. Особливості конструкції, що вам спадає на думку, коли ви чуєте ліжко для сніданку в ліжко. Невеликий піднос з ручками, насправді навіть у такого незначного предмета може бути маса форм і варіацій. Останнім часом дизайнери в проекти спальні стали все частіше додавати подібну консоль на коліщатках. Вона дуже зручна, функціональна і займає мало місця. З функцією столика прекрасно справляються полегшені варіанти приліжкових образних моделей і варіантів зі знімною стільницею підносом. І все-таки найзручнішою формою визнаний піднос на ніжках. Столик для сніданку. Вибираємо матеріали. У наш час дизайнери придумали і розробили безліч моделей і модифікацій легких, красивих, зручних і функціональних столиків. Підноси роблять з дерева, металу, пластику, фанери, ротанга, бамбука, скла, срібла і навіть карбону. Дизайнери намагаються зробити цей предмет найбільш легким, функціональним, красивим і підходять будь-якого інтер'єру. Любителі натуральних природних матеріалів оцінять моделі з дерева, ротанга і бамбука. Цінителям сучасних технологій підійде пластик, коріан, фанера, вони прості в догляді, легкі і красиві. Ті, хто віддає перевагу розкоші і не звик відмовляти собі по достоїнству, оцінять дизайнерські столики зі шкіри, срібла і карбону. Різноманітність стилів і дизайну. Розписаний вручну дерев'яний столик або строгі чіткі лінії пластикового підноса, ковані мережева срібної моделі або ажурні орнаменти лазерного різання по дереву. Поєднуючи різні стилі, різноманіття фактур і матеріалів, ви оберете, що максимально виражає ваше почуття стилю і смаку. І якщо в класичному інтер'єрі з'явиться строгий пластиковий піднос, а в сучасній спальні класичний дерев'яний, то це не порушить ваш інтер'єр.
а навпаки додасть йому індивідуальності, тепла і затишку. Як ще можна використовувати столик? Вам потрібно терміново що-небудь заштопати, і ви не хочете пропустити улюблену передачу. На такому столику прекрасно розмістяться всі потрібні речі і пристосування, а ви самі можете розташуватися в улюбленому кріслі з підносом на колінах. Переносний стіл незамінний при догляді за хворими, коли людина просто не може покинути ліжко. Для сімей з дітьми сервірувальний столик – просто знахідка. Діти можуть використовувати його в своїх іграх, малювати, ліпити, клеїти і робити всілякі вироби з пластиліну. Для любителів збирати пазли такий варіант буде надзвичайно зручний, на ньому нічого не загубиться, не помістяться настільні ігри, шашки, шахи, доміно. У вас затишний мальовничий балкончик або лоджія. Невеликий переносний стіл з ручками дозволить організувати сніданок на свіжому повітрі або в приємній обстановці. Складаний варіант буде доречний на романтичному пікніку на природі, а головне, невеликий столик стане чудовим подарунком закоханій парі на річницю, в день Валентина. Столик для сніданку своїми руками. Столик для сніданку досить просто виготовити своїми руками. Накроватну модель консольного типу можна виготовити за кілька годин. Для цього вам буде потрібно виконати 7 простих кроків. Крок перший. Поміряйте розміри свого ліжка, ширина. Столик повинен вільно проходити з кожного боку, висота. Висота ліжка плюс матрац, плюс ваші ноги. Ви повинні вільно поміщатися під консолю. Крок другий. Купуємо матеріали. Вам буде потрібно 2 дошки, 4 кріпильних куточка, коліщатка, саморізи, наждачний папір, фарба або лак, в залежності від дизайну. Крок третій. Відміряйте і відпиляйте ніжки для вашого столика і потрібну довжину стільниці, зашліфуйте все наждачним папером, потім протріть ганчіркою або приберіть пилососом все порошинки і сміття, які можуть потрапити під фарбу. Крок четвертий, необов'язковий, пофарбуйте або обробіть лаком дошки. Цей крок можна пропустити, якщо ви віддаєте перевагу необробленому дереву, але в цьому випадку рекомендую обробити дошки спеціальним маслом. Крок п'ятий. Позначте, просвердліть і прикріпіть сполучні скоби. Дивіться за тим, щоб ніжки кріпилися до стільниці під кутом 90 градусів. Крок шостий. Прикріпіть ролики, відзначте олівцем і прикріпіть коліщатка до ніжок столика. Крок сьомий. Зберіть ваш столик. Фото на обкладинці. Дизайнер Ласло Сіксаї.